Коротше, як би мені стидно було, не було признаватися, то я, бляха, застяла. Я не знаю, на якій я висоті, мужик пішов далі. Ну я там кінця не бачу, і мені стає страшно. І все. Буду вертатися назад. Вон туди. А там я маю бути. То й, о, є верхушка. Отам от. Сама вища точка. Я чуть-чуть не дійшла. Як божечко. Я вам скажу, страшно. Особливо, коли йдеш, під тобою ото тріскає все. Ну, мужик пішов. Я не буду ризикувати. У мене вже адреналін помалу проходить. Я вже все. Я вже трохи стю. І так нормально пройшла. Напевно, не знаю. Треба було якийсь прапорець взяти, поставити сюди, потім спуститися вниз і подивитися, чи високо, чи ні. Ай, що, вертаємося назад. Ех.